Привіт, я Єгор Твердохліб.
Да.
Заново. <laughs> Привіт, я Єгор Твердохліб, і це 10 футбольних питань до мене. Кріштіану Роналдо, бо він мені імпонує своїм ставленням до праці. Реал Мадрид. Тому що я з дитинства вболіваю за цей клуб.
Хотів би там грати?
Звісно.
Але.
Після Кривбасу. Гвардіола.
А ти точно за Реал вболіваєш?
Да. <laughs> НСК Олімпійський.
Матч з Кривбасом?
Да.
Там, де Дібанго червону отримав.
Да, на фол проти мене.
Дякую тобі.
Андрій Понедільник. Ну, я ж зараз читаю про Клопа, мені подобається. То якісь відновлювальні напої, там БЦА і баня, можливо.
Это самый минимум, который должен быть в день.
Динамо.
Точно.
Ну і Кривбас.
Ну і. Ну і ти ж грав, де?
І Минай? О, це хороше питання. Ну, напевно, виграти чемпіонат світу. <laughs> Треба подумати. Напевно, я скажу, що це. Ну, таких багато. Один із них це Вернидуб, це однозначно. Також можу назвати Шарана Богдана Володимировича. Але для мене також важливо, це мій перший тренер, тому я вдячний йому і передаю привіт. <laughs> Це був мій вибір, а кого обираєш ти?